Місто вирувало життям. Велетенські хмарочоси тягнулися до неба. Серед цієї метушні жив Лев Лео. Лео був незвичайним левом, він носив краватку. Лео працював у рекламній агенції. Левовий рев, так вона називалася. Лео був креативним, як справжній лев на полюванні. Його ідеї вражали. Лео любив своє місто, йому подобалося спостерігати за людьми. Лео мріяв створити рекламу, яка б підкорила всіх. Левовий рев була найгучнішою агенцією в місті. Команда Лео складалася з талановитих звірів. Там був ведмідь-дизайнер, лисиця-копірайтер і навіть папуга-звукорежисер. Разом вони створювали справжню магію. Їхні рекламні кампанії були яскравими та незабутніми. Але Лео прагнув більшого. Він хотів створити шедевр. Одного разу до них звернувся важливий клієнт. Це був власник фабрики морозива. Йому потрібна була реклама для нового смаку «Левова лапа». Лео відчув, що це його шанс. Шанс створити щось грандіозне. Лео ламав голову над ідеєю для реклами. Нічого не спадало на думку. Розчарований, він пішов до парку. Там він побачив маленьку дівчинку. Дівчинка їла морозиво і радісно сміялася. Її сміх був таким заразливим. Раптом Лео осяяло. Танці! Леви будуть танцювати!
Танцюючі леви рекламують морозиво. Це запам'ятається.
Ідея була божевільною, але геніальною. Лео поспішив до офісу, щоб розповісти про свою ідею. Команда була в захваті. Всі одразу почали пропонувати свої ідеї. Реклама обіцяла стати справжнім хітом. Залишалося знайти головних героїв, танцюючих левів. Лео організував кастинг. На кастинг прийшли леви з усього міста. Хтось вмів танцювати вальс, хтось брейк-данс. Були навіть леви, які танцювали танго. Лео відбирав найталановитіших. Він знав, що це буде нелегко. Обрані леви почали тренуватися. Вони репетирували день і ніч. Лео був вимогливим, але справедливим режисером. Він вірив у свою команду. Зйомки реклами проходили весело, але не без пригод. Одного разу прямо під час зйомок один з левів заснув. Він просто не міг встояти перед смачним морозивом «Левова лапа».
Вибачте, я просто не міг втриматися.
Всі розгубилися. Що робити? Але тільки не Лео. Він швидко зорієнтувався. Лео вирішив, що сонний лев – це навіть смішніше. Зйомки продовжилися. І сцена зі сплячим левом стала родзинкою рекламного ролика. Лео знову довів, що він майстер своєї справи.
Нарешті настав день прем'єри. Реклама «Левова лапа» з'явилася на всіх телеканалах міста. Ефект був приголомшливим. Всі тільки й говорили про танцюючих левів.
Це просто неймовірно. Всі дивляться на нас, як на зірок.
Продажі морозива злетіли до небес. А Лев Лео став справжньою зіркою, його називали не інакше, як король реклами. Лео був щасливий. Він зумів здійснити свою мрію. Лео створив рекламу, яка підкорила всіх. А ще він довів, що навіть з помилок можна зробити шедевр. Історія Лева Лео – це історія про сміливість, креативність та віру в себе. Лео не боявся мріяти і йти до своєї мети. Він навчив всіх навколо танцювати як леви. Танцюй як лев. Не бійся бути собою, бути смішним, бути непередбачуваним. І тоді ти обов'язково досягнеш успіху.